Це прекрасно бачити, як Божа церква поклоняється своєму Господу, коли вона справді ось робить те, про що говорив наш брат Руслан, коли вона визнає, що саме Божий трон є в центрі. Адже ви знаєте, що наше... Так. Адже ви знаєте, що наше суспільство, воно вірить зовсім інакше. Воно вірить, що в центрі не Божий трон. Воно вірить, що в центрі людина, людські досягнення, людська сила, людські здібності. Друзі, і ми, як церква, ми повинні пам'ятати про те, що справді Бог є у центрі. Справді ми залежні від Нього, незалежно від того, які наші досягнення. Я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися у текст із 1 Коринтян 15, 9, 10. І щоб ми побачили там на прикладі, а хто справді є в центрі? Від кого справді залежить моє життя, в тому числі духовне? Хто надає силу моєму духовному життю? Хто проводить мене в моєму житті? Я хочу, щоб ми подивилися з вами і дослідили, а кому справді віддати славу за моє духовне життя? Отже, друзі, відкриємо наш текст. Це 1 Коринтян, 15 розділ, з 9 по 10 вірш. 1 Коринтян 15, 9, 10. Отже, Павло, він говорить коринтянам, нагадує Євангелію. Він говорить про те, що Ісус, він з'явився Якову, це 7 вірш, опісля з'явився усім апостолам, а по всіх він з'явився й мені, мов якому недородкові. Я бо найменший з апостолів, говорить Павло, що не гідний зватися апостолом, бо я переслідував був Божу церкву. Та благодаттю Божою я те, що є, і благодать Його, що в мені, не даремна була, але я працював більше всіх їх. Правда, не я, але Божа благодать, що за мною вона. Отже, Павло, як ми бачимо у 8 та 9 вірші, він добре знає, хто він є. Павло дуже добре знає свою цінність без Божої благодаті. Подивіться, що він каже, які він слова підбирає до себе, до минулого себе. Павло каже, він з'явився мені, мов якому недородкові, я найменший з апостолів, я не гідний зватися апостолом.
І знаєте, Павло це точно не казав, тому що хотів просто виглядати духовним, як деколи люди роблять. Та там не варто, та не кажи мені таких компліментів, та я недостойний цього. Ні, Павло дуже добре знав, хто він є. Він це говорив, тому що він знав, що це правда. Його минуле, воно досі було в його пам'яті. Я переслідував церкву. І він це не залишив десь там, він не поставив на цьому хрест, як, можливо, би сказали сьогоднішні психологи, так? Позбутися від якихось негативних попередніх досвідів. Ні, Павло це пам'ятає і відносить з собою як доказ того, що без Божої благодаті Павло – це той самий Савл, який переслідував церкву. Хіба Павло не мав успіхів у новому житті? Звісно, мав. Павло був апостолом, Павло був великим проповідником, вчителем, і він заснував безліч нових церков. Це лише малий список із того, що Павло досягнув в своєму новому житті. Але його теперішні досягнення, вони не затуманюють його глибокого розуміння себе. Без Божої благодаті він найменший. І він зараз навіть не гідний зватися апостолом. А ми з вами, друзі, хто є ми з вами без Божої благодаті, без Його роботи в нашому житті? Так, можливо, ми не переслідували церкву, і, можливо, ми не були тут затятими атеїстами. Але можу гарантувати вам, що ми, схоже до Павла, втікали від істини. Можливо, ми не похваляли вбивство праведного Стефана, як це робив Савл. Але нам точно не подобались ось ті люди, які викривали наш гріх. Можливо, ми не знищували християн, але ми точно знищували істину в своїй голові. Ми придушували, як говорить послання до римлян. Ось хто ми були. І ось хто ми є без Бога і Його щоденної добрості. Ми без Бога просто загублені вівці, які тиняються від власника до власника, які не мають прихистку і втікають то від одного хижака, то від іншого. Ось хто ми є без Божої благодаті. І, друзі, Павло не залишився тим, ким він був раніше. Ми знаємо, що одного разу в черговій спробі ув'язнити віруючих Христос радикально зупиняє Павла по дорозі в Дамаск. Павло побачив велике сяйво, він почув гучний голос.
Він почув, що Бог його кличе. Він почув, що саме Христос, Господь, хоче спілкуватися із ним. І з того часу його життя змінилося. Він став по правді великим апостолом. І звістка, яку він проповідував, вона змінювала людей тоді, у першому столітті. І вона навіть змінює зараз людей, адже чверть тексту Нового Завіту – це є писання Павла. Справді, досягнень Павла є дуже багато, і він точно мав чим хвалитися. Він сам про себе казав, послухайте, коли я захочу хвалитись, то безумний не буду, бо правду казатиму. Сильні слова. Але я стримуюсь, щоб не хвалитись, щоб про мене хто більш не подумав, ніж бачить у мені або чує від мене. Павло точно має чим хвалитися. Але давайте ми подивимось у текст і побачимо, кому Павло приписує заслуги за своє нове життя. Павло говорить, 9-10 вірш. «Я переслідував Божу церкву, це було раніше. Але зараз благодаттю Божою я те, що є». Благодаттю Божою. Павло, справді? Благодаттю Божою ти той, хто є зараз? А як же твоє довге навчання? Як же твоє навчання біля ніг Гамаліїла? Як же твій фарисейський спадок? Твої роки, роки викладання, знання богослів'я, як твоє вчителювання, як твоє місіонерство? Павло це все приписує не собі. Павло каже, я є той, хто є, завдяки благодаті Божій. Завдяки благодаті Божій. Як ми знаємо, друзі, благодать в Біблії – це незаслужений подарунок. Наприклад, ми знаємо текст із Ефесян. Ви спасенні благодаттю, а це дар Божий. Так? Тобто благодать, вона прирівнюється до Божого дару. Благодать – це те, що Господь дає просто так, незаслужено грішній людині. І в цьому тексті ми бачимо, Павло приписує свій теперішній стан апостола, проповідника, вчителя кому? Не собі, а благодаті Божій. Благодаттю Божою я є те, що є. Мої теперішні досягнення, як нової людини, це не моє. Це Божий подарунок мені. Моє нове життя, мої цінності зараз – це не плід доброго і глибокого мене. Це Божий дар. Те, хто я є зараз, те, що ви бачите в мені, коринтяни, це Божий подарунок.
Нам варто звернути увагу, друзі. Павло не говорить тут про якісь досягнення в такій земній площині. Тут мова йде про духовні речі. Бо ж на контрасті ми бачимо, я переслідував був Божу церкву, я мав кам'яне серце, яке було противне до Ісуса Христа, але благодаттю Божою зараз я є той, хто я є. Мова йде про серце, про розуміння Павла. Він каже, що ці зміни, вони є від Бога. Отже, що це говорить нам? Це говорить нам, друзі, що наші духовні зміни існують лише тому, що їх нам подарував Бог. Наші зміни, які ми проходимо впродовж нашого християнського життя, наш ріст в освяченні, наші зміни в характері, наша більша любов. Друзі, це все завдяки тому, що Бог нам дає силу змінюватись. Божою благодаттю ми є ті, хто ми є зараз. Ми почали наше життя із благодаті. Як я казав, спасені ви благодаттю. І ми продовжуємо наше життя день до дня по Божій благодаті. Але, звісно, друзі, Бог нам дає благодать, свої дари із певною метою. Нам, наприклад, дуже образливо, коли ми отримуємо або даруємо подарунок і бачимо, що той, кому ми його подарували, він зовсім ніяк не користується тим подарунком. Можливо, у нас десь він навіть стоїть закритий в упаковочці, там приходимо в гості, бачимо, о, так це мій подарунок. Да? Він просто залишився десь в кутку. Ми робимо висновок, значить, це тобі не важливо, значить, це не так тобі корисно. І це, звісно ж, неприємно. Друзі, коли Бог дає благодать, Він хоче так само, щоб ми її використовували. І це те, що робив Павло. Подивіться 10-й вірш. Благодать Його, що в мені, не даремна була, але я працював більше всіх їх. Ті зміни, які Бог приніс у життя Павла, вони не залишились просто лежати десь в глибині серця Павла, так що ніхто не знав. Павло направив ці дари у служіння. Павло був ось тим мудрим розпорядником, який розумно витратив ті таланти, які Господь йому дав. Тому, друзі, висновок, який можемо з цього зробити. Не робімо благодать, яку ми маємо, даремною. Користуймося тою благодаттю, яку ми маємо. Не ховайте свої обдарування, користуйтеся ними на благо церкви, на благо суспільства, на благо вашої сім'ї. Нехай те, хто ви є, воно буде корисним для людей, які поруч із вами. Станьте корисним інструментом для Божих планів. Адже Бог точно не бажає, аби ми увірували, спасені і просто щоб ми проіснували до кінця і там десь отримали вічне життя. Ні, ні, ні. Бог дає вічне життя нам вже зараз.
І очевидно, що якщо Бог продовжує моє життя, хоч я спасений день до дня, то, напевно, в нього є якісь плани на мене. Отже, я йому корисний ось тут, зараз, сьогодні. Друзі, і моє призначення – це користуватись тим. Користуватись тією благодаттю, яку Бог мені дав. Не робити благодать даремною. Павло каже, що я не просто працював, я працював більше всіх їх. А хто такі всі вони? Ми це бачимо в контексті. 9-й вірш. Павло говорить про їх, як про апостолів. Вони – це 12 апостолів. Павло каже, я працював більше, ніж 12 апостолів. Хоч я був і найменший, хоч я і переслідував церкву, але я працював більше, ніж вони. Друзі, ми сьогодні з вами маємо працювати більше, ніж будь-хто. Навіть якщо ми, можливо, почуваємо, що ми недостойні, що ви почуваєте, що ви не маєте так багато цих обдарувань, Павлу це не завадило. Він працював більше, ніж 12 апостолів. Другий спосіб, де ми можемо робити благодать даремною, це освячення. Так, по своїй благодаті Бог може терпіти і довго терпіти наш гріх, який постійно повторюється. І, вочевидь, він терпить не через те, що йому цей гріх подобається. Він терпить, бо чекає, що ми будемо працювати над ним. Він чекає, що ми будемо воювати з нашим гріхом, вмертвляти, як написано в посланні до Римлян, 8 розділ. В такому випадку ми не повинні нехтувати ось цією милосердною благодаттю, ось цією терплячою благодаттю. Ми зробимо Божу благодать недаремною, якщо правильно використаємо її. І будемо зростати, прикладаючи до цього зусилля. Друзі, так, зусилля потрібні. В нашому християнському житті зусилля потрібні. Від нас також очікуються активні дії і дуже активні з огляду на те, скільки благодаті Божої ми маємо. Але зверніть увагу, друзі, на продовження 10-го вірша. Павло каже, я працював більше всіх їх. Правда, не я, але Божа благодать, що зо мною вона. Так, ось працює благодать Божа. Ось я використовую цю благодать правильно, мудро. Але Павло не наважується закінчити на цьому. Павло не наважується закінчити на собі. Павло знає, що навіть мої зусилля, які я прикладаю, навіть мої зусилля в освяченні, навіть мої зусилля в служінні – це Божа благодать, що зі мною вона.
Навіть те, що він працював, він приписує Богу. Адже Бог через Святого Духа в нас зсередини дає нам потяг, бажання до того, щоб служити. Він дає нам бажання до того, щоб змінюватись. Бог через Святого Духа дає нам ненависть до гріха і любов до праведності. Саме в цьому полягає благодать. Друзі, і ми бачимо, що усе це є Божою милістю. Це все Божа робота. Життя християнина – це робота Бога. Життя християнина – це книга, де є один головний герой. І, відповідно, лише ось цьому одному головному герою буде слава. Лише Богу. Бо Він дарує і можливості, і здатності використовувати ці можливості. Наше життя – це Божа благодать. Наше життя – це про славу і достатність Бога, а не про нашу самодостатність. І лише Йому слава за те, хто ми є, зокрема в нашому духовному житті. Але це має спонукати нас до подальшого питання. Щойно ми з вами побачили, що наше християнське життя, воно засноване на Божій благодаті. Ми це знаємо тепер. Але як так виходить, що ми, грішники, як і Павло, який переслідував церкву, отримуємо Божу благодать? Адже ми так багато зробили зла. Адже ми так багато і повторюємо зла не тільки в минулому житті. У нас є багато неправедностей в нашому серці. Як так виходить, що Бог продовжує свою роботу із нами? Текст із послання до Ефесян, він прояснює нам, як це Бог подає нам благодать на зміни. Ефесян 2:10. «Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Ми Його твориво, створені на добрі діла. Це те, що, по суті, те, що ми побачили на прикладі Павла. Бог створив нас у нашому духовному житті. Він відродив нас. І Він має добрі діла, які приготував для нас наперед, для кожного з нас. Бог має ось ті добрі діла, які ми маємо пройти. Але зараз я хотів би звернути вашу увагу на інше, що ми створені в Христі Ісусі. Якби не Ісус Христос, дивлячись цей вірш, якби не Ісус Христос, якби не Його жертва, ми не були би створені в Ньому. Якби ми не були створені в Ньому, ми не отримали би статус синів і дочок в Христі Ісусі.
Якби ми не були створені в ньому як діти, ми би не змогли перебувати в добрих ділах, які Бог для нас приготував наперед. В цьому вірші, друзі, ми бачимо, що Ісус Христос, Він є основою для всього нашого духовного життя. В ньому ми створені, в ньому ми йдемо до тих добрих діл, які приготовані для нас наперед. Наше духовне життя, воно зв'язане з Ісусом Христом, і воно неможливе без Нього. Заберіть Христа і Його подвиг на хресті, і все руйнується. Ми не будемо мати не тільки прощення, ми не будемо мати і освячення згідно із цим віршом, якщо не буде Ісуса Христа. Бо це завдяки Ньому, Його жертві, Його щоденному заступництві ми щодня отримуємо благодать на зміни. Ісус Христос – це є ось той канал, ось та трубка, через яку ми отримуємо благодать від Бога. І без віри в Христа, друзі, ви не зможете змінитись. Без прийняття Ісуса Христа як цінної особистості, як жертви, як вашого Господа, ви не зможете змінитись. Все, що ви будете мати, це лише ходіння по колу у гріхах. Отже, куди нас це приводить? Які ми висновки можемо зробити, знаючи ось цю істину? Як благодать Божа в нашому житті кожного дня впливає на наше життя? По-перше, розуміння необхідності благодаті, воно формує смиренне ставлення до себе. Воно не дає мені задерти носа і почати прославляти себе. Ось нібито це я досяг цих вершин. Я ось так змінився, я є ось такий люблячий, я є ось такий добрий. Ні-ні-ні-ні-ні. Ми бачимо, це Божа благодать, яка діє в нас. Розуміння слабкості не дає нам самозадоволено розслабитись, а завжди тримає нас в такому духовному тонусі біля Божого трону. Адже саме біля Божого трону смиренні грішники просять про благодать. З іншого боку, це не дає мені відноситись до себе із таким законницьким перфекціонізмом. Високі принципи – це прекрасно, ми повинні жити згідно із Божим Словом. Але нам не потрібно займатися самобичуванням за наш гріх. Це не потрібно робити. Христос вже був забичований за наш гріх, Він вже поніс покарання за наш гріх. Немає потреби бити себе за наше спотикання. Нам потрібно визнавати свої гріхи і йти до освячення, йти далі, зростати в Божій благодаті.
По-друге, розуміння нашої повної необхідності в благодаті формує поблажливе ставлення до інших людей. Згадайте тих людей, які вам, можливо, не дуже подобаються, яких ви недолюблюєте. Чому ви їх недолюблюєте? Швидше за все, ви просто помічаєте за ними якісь неприємні риси. Ви помічаєте в них якесь зло, яке неприємне для вас. Але, друзі, хіба це не такі самі люди, як ми? Хіба я нуждаюсь в благодаті, а мій сусід ні? Хіба я нуждаюсь в благодаті, а ось той, кого я недолюблюю, я маю чекати від нього досконалість? Зовсім ні. Адже ми обоє, якщо ми разом в церкві, тим більше, ми всі нуждаємось в Божій благодаті. Ми всі нуждаємось в тому, щоб Бог працював із нами. Нам часто, друзі, треба знімати окуляри і нагадувати собі, що ці грішники, які мене оточують, такі ж самі, як і я, грішники. І ми разом нуждаємось в Божих змінах. Тому розуміння необхідності благодаті знищує ось цей перфекціонізм в очікуваннях від інших людей. Тому ми, друзі, як церква, які по Божій благодаті через Христа, як ми читали, які є освячені, які є народжені в Христі, які є змінені, давайте ми зараз разом прославимо нашого Бога. Ми подякуємо Йому за щоденну благодать, яку Він нам дає. І ми попросимо, щоб Він розм'якшив наші серця по відношенню один до одного. Адже і наше життя – це від А до Я, Божа благодать. Давайте помолимось, друзі. Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти по своїй милості Ти полюбив нас. Ти знайшов нас, Господи, як цих заблукалих овечок. І Ти зробив нас своїми. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти відкривав наші очі більше на свою милість, більше на свою любов. Щоб ми, Господи, розм'якшились в наших серцях справді. Щоб ми були милостиві до тих, хто нас оточує. І щоб ми, Господь, пам'ятали, що немає ніякої заслуги в тому, як ми живемо. А що це лише Твоя благодать, лише Твоя милість у Ісусі Христі. Будь благословен, Господи. Амінь.